Вінницькі спецпризначенці повернулись із зони АТО. Понад місяць зведений загін охороняв блокпости біля Слов'янська. сто двадцять п'ять міліціонерів додому повернулись без втрат і поранених. Приїхали на своїх прострілених службових авто. Поки ці герої відпочиватимуть, їм на заміну їдуть інші правоохоронці з Вінниці, з Грифону, з конвойної та з патрульно-постової служб. Усі добровольці.
Шикування, прощання з рідними, молебень і настанови бути обачними. сто тридцять два правоохоронці зі зведеного загону М В С Вінниччини вирушають на схід. Вони мають замінити своїх колег, які вже більше місяця в зоні АТО.
Підрозділ зведеного загону заступає на охорону громадського порядку на чотирьох блокпостах в районі е, Харківської області, наближено до Донецька.
Їх зустрічають обіймами і солдатською кашею.
Корм, кормлять як, хорошо?
Коротко діляться досвідом, як звикнути до спартанських умов, важкої екіпіровки і автоматних черг. І вже за кілька хвилин команда.
Стара смена загружається в автобуси, нова смена ще буквально час на время поселення, і через час двадцять п'ять чоловік готовляться на виїзд, на блокпости, заступати на сутки.
У день, коли тут тридцятиградусне пекло, бойові чергування скорочуються до чотирьох годин. Довше людям витримати не сила.
Ми знаходимося на території АТО. Всі блокпости, вони являються бойовими. Задача тут одна, не, щоб не дати прориву і проходження людей зі зброєю, всіх посторонніх, які підпадають під злочинні елементи.
Хлопці, що повертаються додому, зізнаються, вижили тут завдяки підтримці рідних і зовсім незнайомих людей. І кажуть, останнім часом відчули, місцеве населення теж ставиться до них, як до своїх захисників.
Мама дзвонить, дружина дзвонить, друзі підтримують, багато друзів підтримують наш підрозділ. Багато спонсорів знайшлось, які дзвонять, навіть люди, які, ну, не очікував, що будуть підтримувати. Питають, що вам треба передати, гроші, там, може спецзасоби які.
сто двадцять п'ять вінницьких спецпризначенців після місяця служби в зоні АТО повертаються додому. Знову шикування і сльози радості, квіти та подарунки іменинникам і колезі, в якого за цей час народився первісток.
Дружині і доньки здоров'я, тобі також на цьому не зупинятися.
Їх чекає короткий відпочинок, а далі робота уже дома. Вони дуже сподіваються, що на сході настане мир і таких відряджень більше ні в кого не буде. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина. Новини два плюс два.